І так, як не треба робити? У мене низенькі потолки. Впритик стоїть тазик до стелі. Тут виходить сантиметрів п'ять. Ну, я чисто запихаю туди бутилку, виливаю воду. Маю тут такий датчик. Зробив там на пінопласті груз і вода е, сідає, а цей датчик піднімається. Так треба робити, якщо щось. Отут, отут. Так не треба було мені робити. Мені треба було цей трійник поставити так, щоб воду завести збоку. І тоді би в мене не було такого великого коліна. А так мені виходить, пів тазика води буде і мені треба буде постійно доливати. Раз. Це перше, що я неправильно зробив. Друге, коли робите поїлку, обов'язково я отут буду робити з труби п'ятдесятки е, з каналізаційної. Буду робити каплезбірники. Я її розріжу напополам повздовж.